Чемпіонат завершився, визначені найкращі, всі команди пройшли увесь шлях. Відбулася церемонія нагородження. Головні підсумки.
Ви розумієте, закінчився чемпіонат, але ми виснажені. Ми настільки виснажені, що на сьогоднішній день ми вдячні, по-перше, нашим Збройним силам України, що третій рік поспіль ми проводимо завдяки їм, що вони нам допомагають, що всі наші команди третій рік поспіль приймають із початку до кінця участь в наших чемпіонатах. Чемпіонаті. Це тільки завдяки нашим Збройним силам. Ми виснажені, я розумію, але і вони також виснажені, наші захисники. Чемпіонат провів, пройшов на сьогоднішній день, на мою думку, рівно, спокійно, без якихось, скажімо, форс-мажорних обставин. Дуже, дуже була цікава боротьба за призові місця. Це показує те, що рівень зростає, тренери команд працюють, гравці намагаються показати свій результат, тобто на майданчику, гандбольному майданчику. Дуже багато змін було проведено під час проведення цих трьох років, які відбулися наші заходи. Але я думаю, що основні підсумки ми зараз закінчимо, приїдемо в місто Київ, сядемо, подивимось і будемо вже будувати і планувати наступний чемпіонат. Мені здається, мені здається, в таких умовах, в таких виправданнях, які сьогодні є в нашій країні, ми рухаємось в правильному напрямку. Але ще раз, я постійно про це нагадую, жодного прикладу ні у кого немає, що проводити такі великі заходи, як чемпіонати країни під час повномасштабної війни. І ще раз я вдячний президенту країни за дозвіл цього нам робити, вдячний Міністерству молоді і спорту, Національному олімпійському комітету, де всі ми як одна родина на сьогоднішній день рухаємось вперед, незважаючи на всі виклики, які сьогодні є в нашій країні.